Мої вітання усім. Час новин на Першому міському. І про найактуальніші події дня розкажемо просто зараз. У студії працює Наталя Болдинська. Триває 194-та доба повномасштабного вторгнення. Українські захисники продовжують наступальні дії, аби відтіснити загарбників з нашої землі. Окупанти ж обстрілюють мирні міста та приносять нові жертви серед населення. За минулу добу орки забрали життя щонайменше в трьох жителів Донеччини, поранили чотирьох. Загалом окупанти в Донецькій області за минулу добу здійснили 11 атак. Під удар потрапила Авдіївка, Бахмут, Слов'янськ та інші міста і села. Гатили ракетами, градами, ураганами та артилерією. Пошкоджено понад два десятки житлових будинків, залізничну колію та інші інфраструктурні об'єкти. Окупанти влучили ракетою С-300 по Новобаварському району Харкова. Є троє постраждалих. Також обстрілювали Ізюмський, Харківський, Богодухівський, Чугуївський райони області. На цих територіях одна людина загинула. Це 58-річна жінка. Її тіло дістали з-під завалів будинку. Загалом в цих районах постраждало п'ятеро людей і всі поважного віку.
І щодня робимо все, щоб повернути наш прапор на всю нашу територію, куди зайшли окупанти. Я дякую усім нашим воїнам, які тримають і просувають вперед наші позиції. Дякую всім, хто допомагає обороні України. Разом переможемо.
Вночі ворог завдав ракетних ударів і по Миколаєву. За попередніми даними, це були ракети С-300. Поцілили в підприємство на околиці міста. Неспокійно і в громадах області. Так, в Первомайській через російські обстріли травмувалася одна людина, пошкоджено житлові будинки та виникла пожежа. Потерпає постійно і Березнегуватщина. Окупанти гатять по різних населених пунктах. На Сумщині під обстрілами опинилися Білопільська, Миропільська, Юнаківська, Шалигинська, Есманська, Зноб-Новгородська, Середнобудська громади. Зафіксовано майже 40 прильотів. На Луганщині росіяни провели 5 мінометних і 6 артобстрілів позицій ЗСУ та прилеглих населених пунктів. Двічі намагалися проривати оборону, але безуспішно. Плюс 300 ліквідованих окупантів і понад 7 десятків їхньої техніки. Найбільших втрат російські загарбники понесли на Донецькому напрямку. За інформацією оперативного командування «Південь», українською авіацією минулої доби завдано 21 удар по позиціях, опорних та командних пунктах, а також по скупченню техніки і ворожих військових. ЗСУ позбавили росіян складу неподалік Томиної балки на Херсонщині та понтонної переправи біля села Львове. Під приціл наших захисників потрапили і пункт управління в Каховському районі та два контрольно-спостережних пункти. На Бериславщині знищено два безпілотника, в Миколаївському районі збито керовану авіаційну ракету, випущену російським винищувачем.
Ракетно-артилерійські підрозділи продовжують виконувати вогневі завдання в інтенсивній кількості. Переправи через Дніпро і Інгулець перебувають під щільним вогневим контролем. Результати бойового дня складають втрати ворожого війська у кількості 104 рашистів, 6 танків, 26 одиниць іншої броньованої та автомобільної техніки, 9 гаубиць Мста-С і Мста-Б, а також безпілотний розвідник «Елерон-10».
З 24 лютого і станом на сьогодні російські окупанти понесли на українській землі такі втрати: 236 літаків, 206 гелікоптерів, понад 800 безпілотників, 156 засобів ППО, більше 2000 танків, понад 4 тисячі бойових броньованих машин, більше 1100 гармат, майже 300 РСЗВ, більше 3000 одиниць автотранспорту та цистерн, 205 крилатих ракет, 15 кораблів та катерів, понад 49,5 тисяч людей особового складу. Росія двічі вдарила по Нікопольському району Дніпропетровщини. Вночі окупанти знову обстріляли місто Нікополь. Зафіксовано близько 10 прильотів. В результаті обстрілу пошкоджень зазнали гімназія, спортивна школа, декілька магазинів, кафе, багатоповерхівка, 10 приватних будинків, господарчі споруди та гаражі. Інформація щодо загиблих і постраждалих не надходила.
У місті Нікополь через нічні обстріли знищена одна господарча споруда, понівечені багатоповерхівка та до 10 приватних будинків. Також гімназія, спортивна школа, оздоровчий комплекс, одна з установ, магазин та два кафе. Також зачепили і лінії електропередач. Ремонтні бригади їх вже відновили. На щастя, з людей ніхто не постраждав.
Попри сирени, що лунали вночі, в інших районах Дніпропетровщини ворожих обстрілів на інших територіях не було. Вже вдень з РСЗВ «Ураган» війська РФ обстріляли Криворізький район. Через ворожу атаку в Апостоловому загинула літня жінка. Ще трьох жителів госпіталізували до лікарні із тяжкими пораненнями. В населеному пункті снаряди рашистів зачепили газопровід, там сталася пожежа, яку вже ліквідували. Вгатили і по Зеленодольську, там пошкоджені виробничі будівлі підприємства, людей не зачепило. Критична та соціальна інфраструктура регіону працює стабільно, як і раніше. На полицях магазинів достатньо продуктів, а в аптеках медикаментів. Дороги державного значення в проїзному стані. На сьогодні, за офіційними даними, Дніпропетровщина прийняла найбільше переселенців серед усіх областей України – 324 тисячі внутрішньо переміщених осіб. Зокрема, в область приїхали майже 77 тисяч дітей-переселенців і ще майже 73 тисячі – це маломобільні люди і люди віком 60+.
Ніч у Кривому Розі та Криворізькому районі минула без ворожих атак. Про це на ранок 5 вересня повідомив голова військової адміністрації Олександр Вілкул. Ситуація в Кривому Розі залишається стабільною. Місто знаходиться під повним контролем ЗСУ. Вся інфраструктура, міський транспорт, комунальні підприємства, медичні та соціальні установи працюють без перебоїв. Також продовжується зміцнення оборони міста на всіх лініях захисту. Надається серйозна допомога нашим частинам в матеріально-технічному забезпеченні. В місті сотні людей продовжують знаходити свій прихисток. Лише за останній тиждень до Кривого Рогу приїхало ще близько тисячі людей з гарячих точок. А загалом від початку війни в місті офіційно зареєструвалось понад 62 тисячі переселенців, а реально їх понад 70 тисяч людей з числа ВПО. Їм Кривий Ріг, окрім житла і харчування, надає безкоштовну медичну, соціальну та психологічну допомогу.
Хочу звернути увагу всіх криворіжців та всіх переселенців, що знаходяться у нашому місті. У Європі фіксується значна кількість хворих на коронавірус. З огляду на ситуацію з міграцією, фахівці наполегливо рекомендують пройти вакцинацію. А хто вже зробив, зробити бустерні щеплення. Я особисто зробив минулого тижня бустерне щеплення все, і все нормально. Зараз точно не час хворіти. А вакцинація – єдиний надійний спосіб уникнути хвороби або її тяжкого перебігу. Заздалегідь убезпечте себе та своїх близьких.
І зараз увага, термінова інформація. У Кривому Розі, а ймовірніше за все на його околицях, з годину тому пролунали вибухи. Цю інформацію підтвердили в Раді оборони області. Попередньо передмістя Кривого Рогу опинилося під обстрілом ЗРК С-300 з тимчасово окупованої Херсонщини. Вороги завдали два ракетних удари. Повідомляється, що в будинках, які знаходяться поряд з епіцентром вибуху, від вибухової хвилі вибило шибки. Тривоги в області наразі немає, тож чекаємо на офіційну інформацію. У Кривому Розі в останню путь провели полеглого героя з Херсонщини Олександра Семка. Чоловік із перших днів повномасштабного вторгнення взяв до рук зброю, аби відстояти волю України та всього народу. Військовий знаходився на одному з найгарячіших напрямків, але наприкінці серпня захисника не стало. Олександра поховали у Кривому Розі, адже його рідне Високопілля було під російською окупацією. Попрощатися прийшли рідні, побратими і знайомі. Останню шану герою віддала і наша знімальна група.
Позитивний, активний та завжди йшов до цілі. Так про загиблого військового Олександра Семка відгукуються і побратими, і знайомі. Чоловік народився в Високопіллі та прожив там все життя. Це селище Херсонщини ЗСУ звільнили від російської окупації якраз 4 вересня. За два десятки років Олександр там пропрацював вчителем фізкультури в місцевій школі. Часто вів гуртки для дітлахів, проводив змагання та взагалі любив долучатися до різноманітних заходів, каже голова тергромади, яка багато років була добре знайома з загиблим героєм.
Діти любили, батьки обожнювали, вчителі в колективі був. Його дуже всі шанували, дуже любили. Він наскільки був позитивна людина, у нього наскільки було заряд такого позитива, що навкруг нього взагалі не було ні ворогів, нікого. Його обожнювали люди, шанували, поважали. Це дуже велика втрата для нас, для всіх. Ми, як ніхто, знаємо, чого варте оця свобода. Тому що хлопці дійсно кладуть своє життя для того, щоб ми жили в мирі.
У 2014 році військовий служив на кордоні з тимчасово окупованим Кримом, а 24 лютого 2022-го, коли на його малу батьківщину ще не ступила нога російських загарбників, він вирішив не чекати та пішов добровольцем захищати Україну. Потрапив до протитанкового відділення сухопутної піхоти.
Це дуже чудова людина, яка витягнула мене 300-м, дала мені шанс на життя, а сам загинув. Царство йому небесне, хай земля йому буде дуже хороша людина. Те, що ми знали, те, що він знав, один одного вчили, один одному підказували, що як правильно, де що як зробити.
Наші кордони від російської орди Олександр боронив на Донеччині. Був в найгарячіших точках, де точилися запеклі бої. Але 27 серпня його життя обірвалося під Сіверцем. Військового зненацька застав ворожий мінометний обстріл. Побратими до останнього сподівалися, що він живий.
Самий лучший і самий найкращий друг, побратим, і він був мені як братом. Ми разом жили, копалися, закопувалися, воювали з дня в день. Ми не розлучні були. Нас тільки раз питалися розлучити другі підрозділи, ми завжди держалися разом з самого початку. Сашко – це людина з великої букви у нас був, компанійський, завжди підскаже ділом, словом.
Попрощатися із полеглим захисником прийшли сотні людей, серед яких було багато земляків. За традицією на честь героя прозвучав останній військовий салют. В Олександра залишилися мама, дружина та двоє синів, один з яких лише ходить до школи. Загиблого героя поховали в Кривому Розі на центральному кладовищі в секторі почесних поховань. Вічна шана полеглому захисникові і співчуття рідним. Вікторія Пінчук, Олександр Довженко, Перший міський.
Відірвало ногу, але дивом залишилась живою. Вдруге народження отримала в суботу, 3 вересня, мешканка села Нововознесенського, що у Високопільській громаді. Під час прильоту ворожого снаряду жінці відірвало ногу. Стараннями місцевої медсестри, а згодом лікарів в Апостоловому і, зрештою, Криворізьках, життя літній жінці врятували. Вона прожила в нестерпній окупації майже півроку і бачила всі звірства, які вороги здійснювали на колись мирній землі Херсонщини. Крізь сльози та фізичний біль жінка розповіла нашій знімальній групі, чого довелось натерпітися.
Там запах трупний біля колодязя. Там кошмар.
Субота, 3 вересня, лише дивом не стала останнім днем життя для Марії Васильівни, мешканки села Нововознесенського. У двір, біля підвалу, в якому вона вийшла лише на мить подихати свіжим повітрям, прилетіло щось беззвучне і дуже потужне. Доля секунди, і жінка втратила свідомість. Коли прийшла до тями, побачила, що немає ноги. Першу поміч надала місцева медсестра, а потім українські військові вивезли жінку до Апостолового.
Вони били по всіх вулицях. Я вийшла тільки з підвалу, чуть-чуть постояла на воздусі, розвернулася, заходить. Зараз стріляють такими безшумними зброєю. Коли вона падає, взрив і все. Все гине в дворі. Мене кинуло, дірвало ногу, і я сталася жива. Дякую тим українським солдатам, які вивезли мене під обстрілом в сторону Апостолова.
Далі жінку, мешканку населеного пункту, що на південний схід від Високопілля, направили до Кривого Рогу. Саме село з середини березня знаходилось під окупацією російських військ. Розповідає, там над людьми війська РФ знущались та грабували. В місцевій школі облаштували ворожий штаб. Поруч – катівню, де мучили та розстрілювали цивільних без суда та слідства. Згадує, звіриною жорстокістю вирізнялись чужинці-азіати.
Зайшли буряти, чукчі, монголи. Ну, це піхота. Ну, вони, це орда. Вони крали, брали, гребли все, що бачили в хатах. Їм все рівно було. Не розстрілювали в хатах фотографії, заходили, бо бачили, що там уютна хатина, приємно там, дитячі фотографії висять, і їм на то все. Вони просто стріляли по стінах, обкидали гадостю ці стіни. Для того, щоб ніхто не бачив, вони, видно, зруйнували це село.
Окрім Марії Василівни, до одного з медичних закладів Кривого Рогу доправили іще одну жінку із Зеленодольська. Обом лікарі надали фахову допомогу. Нині їх життю ніщо не загрожує. Обидві пацієнтки належать до вікової категорії 60+.
3 вересня до нас доставили двох постраждалих внаслідок артилерійського обстрілу. Стан їх середньої тяжкості, на даний час стабільний, але пошкодження ті, які в них є, вони потребують тривалого лікування. Це великі рани, переломи великих кісток, наприклад, перелом стегна, перелом плеча, дуже тяжкий, який буде лікуватися декілька місяців.
Попереду в постраждала від божевільних військ Путіна місяці реабілітації та нормалізації стану. Вона щиро рада, що залишилась живою, але її рідного будинку вже немає. Його вщент зруйнував прильот російського снаряду. Олександр Фефілатів, Андрій Яковлєв, Перший міський.
Із безкоштовними продуктовими наборами до віддалених районів. Для зручності жителів Авангарду, що адміністративно належить до Центрального міського району, 5 вересня там організували тимчасовий виїзний пункт видачі продпакунків від військової адміністрації. Пенсіонерів, що підпадають під нову категорію, у селищі майже сотня, та не всі вони мають змогу дістатися до районних пунктів. Є й ті, хто ще й досі не отримав свій пакунок із продовольством із числа пільгових категорій попередніх хвиль видачі. Маріола Куліч з'їздила на Авангард і поспілкувалася з місцевими щодо такої опції в їх селищі.
Аби люди поважного віку, що проживають у селищі Авангард Центрально-міського району та входять до нової 38-ї категорії пільговиків, які мають право на безкоштовний продуктовий набір від військової адміністрації, не їхали до центру міста, для них організували тимчасовий пункт видачі продпакунків. Пані Катерина до виходу на пенсію вносила свій посильний вклад у розвиток нашої металургійної галузі. Працювала машиністкою крану на підприємстві. Пенсія у жінки нині невелика, тому свій пакунок з харчами пані Катерина забрала із задоволенням.
Проробила 38 років, пенсія в мене 300. А зараз іде і заготовка на зиму, і картошку треба купити, і цибулю. Ну, не сильно на таку пенсію розженешся. Всі ціни, звісно, дуже високі. І дуже, дуже, дуже дякую велике всім, і адміністрації, і всім, що так піклуються про нас, пенсіонерів. Ніде такого немає, як у нас у Кривому Розі.
А пані Любов до пенсії вчителювала. Більше 30 років жінка викладала російську та англійську мови. У родині пані Любові набори вже отримали чоловік як особа з інвалідністю першої групи та донька як багатодітна мати. Жінка й не очікувала, що набіри з згущеним молоком, тушонкою, олією, крупою та макаронами видадуть і їй.
Хочу поблагодарить нашу криворожскую администрацию за то, что заботится о пенсионерах, о многодетных, у меня дочь многодетная, малообеспеченных. И хочу также Поблагодарить нашу военную администрацию за стабильность в нашем городе, за защиту наших воинов.
За перші дні видачі продовольства пенсіонерам, що отримують виплати від 2600 до 6,5 тисяч гривень, у Центральному міському районі свої набори отримали 2,5 тисячі родин із понад 5 тисяч запланованих. Також до району адміністративно належать три селища, у яких мешкає 268 жителів, що претендують на отримання пакунку з їжею.
Четверту хвилю за графіком виїзду мешканці віддалених селищ забезпечуються продуктовими наборами за місцем їх мешкання. 1 вересня у районі було виїзна видача продуктових наборів в селищі Рахмановка, 2 вересня в селищі Рудничне, сьогодні ми в селищі Авангард. Понад 94 громадянина отримують за місцем мешкання свої продуктові набори, тому не прийдеться їм їхати до міста.
Стаціонарно у Центральному міському районі працюють 5 пунктів видачі безкоштовних проднаборів. Усього по місту таких 27. Отримати свій пакунок можна з 8 ранку до 5 вечора з понеділка по суботу. Детальнішу інформацію вам підкажуть за районними номерами телефонів, що зараз ви бачите на екрані. Маріола Акуліч, Андрій Яковлєв, Перший міський.
Від польських друзів для тих, хто потребує допомоги. Криворізькі благодійники, а саме громадська організація «Парк та особливі друзі», від перших днів війни продовжують отримувати та розподіляти гуманітарні вантажі від закордонних донорів. Нещодавно вони отримали із сусідньої країни автівку із медикаментами, засобами гігієни, одягом та дитячим харчуванням. Як використовуватимуть авто та як розподілилися її змістом, дізнаєтеся з нашого наступного сюжету.
Знайомтеся, це кінь Парк та його господар Олег Леонтьєв. У мирні часи вони були завсідниками парадів вишиванок від Першого міського. Окрім цього, протягом останніх 7 років чотириногий допомагає особливим діткам Криворіжжя проходити курси іпотерапії. Та й від початку повномасштабного вторгнення заснована Олегом громадська організація продовжила надавати допомогу тим, хто її потребує. Невдовзі після початку війни благодійники почали їздити до таких гарячих точок, як Харків, Лисичанськ, Сєвєродонецьк, Сіверськ, Бахмут та інших населених пунктів. Допомагають як із евакуацією, так і з доставкою гуманітарної допомоги. Зокрема, 5 вересня волонтери передали такий вантаж одному з медзакладів Криворізького району.
Тут зараз средства гігієни, шприци, медикаменти, средства перев'язки, ліки, самі різноманітні средства зупинки крові, Обезболюючі, самі різні. Там і для хлопців, яким потребує, там є також і костилі, так сказати, третя нога. Ну, дай Боже їм здоров'я, щоб все було гаразд.
Це частина вантажу від польських донорів з Фундація ЖЕКО. Загалом громадська організація отримала від них 1,5 тонни медикаментів, засобів гігієни, дитячого харчування. А доїхали вони до Кривого Рогу у вантажному «Мерседес Спрінтер», що здатен перевозити до 5 тонн. Його для ГО «Парк та його особливі друзі» допоміг отримати представник організації Олександр Горват.
Мы хотим туда сиденья смонтировать, чтобы людям было удобней. Мы сейчас готовим спальные такие мешочки, типа кровати, чтобы могли вывозить лежачих, как вот мы зимой вывозили, когда началось с самого начала с Лисичанска, все равно раненых вывозили, что тут оперировали их. Много кого вывезли. Где нужна помощь гуманитарная, мы гуманитарную туда будем возить. Где нужна помощь на эвакуации, мы туда будем эвакуацию возить.
Тож тепер завдяки небайдужим людям волонтери матимуть більше можливостей бувати у гарячих точках. Попри пошкодження автівки та контузії, вони впевнено кажуть – врятовані життя того варті. Всього від початку повномасштабного вторгнення благодійники ГО «Парк та його особливі друзі» евакуювали більше сотні людей та доставили понад 200 тонн гуманітарної допомоги не тільки у населені пункти, що знаходяться у зоні бойових дій, але й усім, хто потребує підтримки. Більше дізнатися про діяльність громадської організації, а також про те, як можна долучитися до благодійності, можна за контактами, які ви бачите на ваших екранах. Кузьма Шишкін, Борис Торохтій, Перший міський.
Фахові безкоштовні юридичні послуги для переселенців з Херсонщини. У Кривому Розі при центрах видачі державної гуманітарної допомоги нові містяни з числа ВПО принагідно можуть скористатися поміччю спеціалістів Бюро правової допомоги. Спектр питань, які турбують людей, традиційний – оформлення та відновлення документів, соцвиплати від держави, фіксація руйнувань та злочинів. Детальніше розкаже Олександр Фіфілатів.
Рівно місяць тому, 5 серпня, Людмила Миколаївна вимушено виїхала з Нововоронцовки. Майже 4,5 місяці з початку повномасштабного вторгнення тримала за рідний дім, де знайомий кожний камінчик, кожна квітка. Але після чергових сильних російських прильотів зрозуміла, що час настав.
Я приїхала місяць назад сюди після обстрілів, коли наших сусідів розбили дома.
І ми сиділи в підвалі, і присипало нас там усіх. І ми зібралися і буквально за 10 хвилин приїхали сюди. У нас там, наприклад, вікна повипадали, і я хочу знати, як все це оформити правильно, до кого обратитися, щоб вони це, бо де повністю зруйновані будинки, там приїжджають, ну це ж МЧС, вони все це оформляють, а в нас, як сказати, частично. Один раз, і другий, і третій, <laughs> забиваєш, вони випадають.
Скористатись безкоштовною юридичною поміччю від державних правників люди можуть під час візиту до гуманітарних штабів із видачі держдопомоги переселенцям з Херсонщини. З травня такою опцією скористались більше 300 осіб. Питання, що турбують людей, звичні – відновлення та створення документів, оформлення соцвиплат, питання майна.
І найчастіше звертаються з питаннями фіксації майна, зруйнованого майна, тобто порядок фіксації зруйнованого майна, куди звертатися. Потім по соціальним допомогам звертаються, внутрішньо переміщені особи це найчастіше. І спадкова справа, тобто терміни, в які відповідно потрібно подати заяву, і як саме відкривати спадкову справу, в якого нотаріуса.
До широкомасштабної агресії Росії проти України тільки в Нововоронцовці жили більше 7 тисяч чоловік. Наразі там ще залишається близько 6 сотень цивільних осіб. Це ті, хто не має змоги виїхати чи доглядає за похилими родичами або ж сусідами, за домогосподарствами та волонтери.
У багатьох зруйноване житло, багато виїхали без документів, без паспортів. У декого вони вийшли, в чому стояли, скажімо так. І дуже багато юридичних питань, які потребують вирішення. Хтось не може оформити свідоцтво про смерть того, хто загинув на окупованій території. Люди виїхали, і у них немає документів навіть про смерть своїх рідних. Тому юридична складова дуже важлива.
Прийом юриста для переселенців з Херсонщини здійснюють в будні дні з 9:00 до 15:00. Головне місце правових консультацій знаходиться в Покровському районі за адресою вулиця Кропивницького, 21А. Дізнатись деталі можна за номером гарячої лінії 0800 213 013. Олександр Фефілатів, Олександр Довженко, Перший міський.
Під колесами мікроавтобусу загинув пенсіонер. Сталося це близько о 5:30 ранку на Дніпровському шосе, що у Довгинцівському районі. Там, у невстановленому місці, неподалік від знаку пішохідного переходу, перетинав проїзну частину літній чоловік. В цей час у бік взуттєвої фабрики їхав «Мерседес-Спринтер». Під його колеса і потрапив пішохід. Травми виявилися для 69-річного криворіжця несумісними з життям. В усіх обставинах автопригоди з летальним наслідком наразі розбираються в поліції. Такими були головні новини дня очима журналістів Першого міського. У студії працювала Наталя Болдинська. Дякую за увагу. Бережіть себе і до зустрічі.
За прогнозами синоптиків, у вівторок, 6 вересня,